Всім привіт! Я рада вітати вас! Сьогодні готую пиріг. Мені якось дівчина написала в коментарях, що пироги це, звісно, добре, але зараз яйця стільки коштують, що багато пирогів не напечеш. Тому сьогодні я вам підготувала рецепт, в який яйця зовсім не потрібні. Замість яєць я сьогодні буду використовувати апельсиновий сік, але сік потрібно вижати самим, не купляти в магазині такий готовий сік. Тут в мене сік одного апельсину, приблизно сто двадцять — сто тридцять мілілітрів. Додаю до нього цукор сто п'ятдесят грамів і трошки, де в мене ось ванільний цукор, приблизно одну чайну ложку. Пиріг буде з такою цитрусовою ноткою. Також додаю цедру з одного апельсину, сто мілілітрів олії. І за допомогою міксера все добре змішую. Додаю просіяне борошно, його знадобиться двісті п'ятдесят грамів. І також одну чайну ложку розпушувача. І продовжую замішувати тісто. Тісто виходить таке доволі плотне. І тепер додаю до нього родзинки. сто-сто п'ятдесят грамів, приблизно так. Перемішую. І тепер викладаю тісто в форму. Форму я вже заздалегідь приготувала, краєчки змастила вершковим маслом, а на дно поклала пергаментну бумагу. І тепер викладаю тісто в форму.
Тісто добре розрівнюю по всій формі. І ставлю форму в духовку за температури сто вісімдесят градусів. Буду випікати пиріг приблизно сорок хвилин. Пиріг в мене вже готовий. Перекладаю його на тарілку. Зверху додаю трошки цукрової пудри. Можна заварювати чай і вам покажу, як пиріг виглядає всередині. Подивіться, який гарний, пишний, м'який пиріг в мене сьогодні вийшов, без яєць і без молочних продуктів. Він тут в мене з родзинками, просто так якось відрізався шматочок, що тут родзинок немає, але вони там є. Ось такий пиріг. Обов'язково пробуйте, печіть. Ваші відгуки буду, як завжди, чекати в коментарях. Бажаю вам смачного і все буде Україна!